Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не зламати Україну ніколи і нікому, бо боронять її рідну Бог і соколи. Слава Ісусу! Слава Україні!
Синє небо, жовте сонце, сину, вигляни в віконце, там поля, а там долини. Я не знаю, як це все вам передати. Така прекрасна Україна, що за неї хочеться йти воювати.
Бережіть себе та свої родини. Україна непереможна.
Дорогі золочів'яни, вітаю вас із тридцять першою річницею Дня Незалежності України і бажаю, щоб Україна перемогла у цій війні.
Дорогі українці, вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам щастя та миру.
Вітаю вас з Днем Незалежності та з Днем Прапора. Слава Україні!
Що? Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш на Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я сирота, мій голуб, як і на чужині.
Слава Україні!